Завтра всі приносять по дві тисячі галеонів на ремонт Хогвартса.
Вже який раз здаємо, а ремонт таки не зробили.
Зробили, але на дачі професора. А хтось бачив мою сову?
Ня. Оп, лампочка раз. Оп, лампочка два. Оп, лампочка три. Твою мать! Що за підарас викрутив всі лампочки? Що ти бачиш?
Нічого не бачу.
Це твоє майбутнє, Гаррі.
Хто я по знаку зодіаку?
Можливо, Овен?
Неправильно, Поттер. По знаку зодіаку я заїбався і хочу у відпустку. Як справи в забороненому лісі?
Я вже давно там побрилась.
Запам'ятай, Гаррі. Якщо в житті все не так, як ти хочеш, то не потрібно сидіти, склавши руки, можна прилягти. Не можна казати «я не впораюсь», додай більше впевненості і скажи світу: я впевнений, що я з цим не впораюсь, та й взагалі, по можливості народжуйся красивим і в багатій сім'ї.
Вау.
Бачу, це називається сила ЖЕКу.
Чому всі кажуть, що моє ім'я не можна говорити вголос?
Бо для якої сім'ї ви той, про кого вони згадали, коли обирали ім'я для майбутньої дитини? І подумали: фу, ні.
Швидше, лий йому сироватку правди. Давай, говори. Я таксую не для душі. І бізнесу в мене немає.
Добрий вечір. Молоді люди, виручіть джентльменів соточкою.
В нас все на карті.
Ви добре справляєтесь зі своєю роботою, потрібно вам добавити.
Ви про премію?
Що? Чи збільшите заробітну плату?
Ні. Більше роботи.
Я йому зараз в'їбу.